Добрий день, малята! Рада вас вітати. Подивіться, будь ласка, на картинки. Що росте на деревах? Вірно, це листя та фрукти. Чи знаєте, як називається дерево, на якому ростуть сливи? Слива. Молодці. А груші? Це дерево називається груша. А на якому дереві ростуть яблука? Це дерево називається яблуня. А хто знає, як з'являється дерево? Чи потрібно зробити, щоб виросло молоде деревце? Відповіді на ці запитання нам дасть дуже цікаве оповідання, яке я вам зараз прочитаю. Сідайте зручно і слухайте уважно, а потім ми поміркуємо, яку ж онучку і як хоче виростити хлопчик Олесь. У садку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив неподалік від неї маленьку вишеньку та й питає у дідуся. Дідусю, де взялася ця маленька вишенька? З кісточки виросла, відповідає дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А онучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповідає дідусь. Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, дождешся від неї ягідок, посадиш кісточку, то й виросте її онучка, внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, дідусю, сказав Олесь. Тож з чого виростають фруктові дерева, малята? Вірно, з кісточки. Що треба зробити з кісточкою, щоб з неї виросло дерево? Її треба посадити у землю. Що треба зробити з деревом, коли воно буде підростати? Вірно, його треба поливати. Люди, які вирощують дерева, вкладають в них всю свою душу, з любов'ю ставляться до праці. Якщо кожен з вас, діти, посадить хоча б одне дерево, то згодом вони виростуть і на землі з'являться ще один молодий садок, який буде дарувати людям свої соковиті плоди. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, малята!